Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Маршруту повертається до шлагбаума, доїхали, час зупиняється.
Ось так починаються комбіновані навчання бійців 40-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти.
Вони такі більше змагального характеру, тобто, щоб хлопців була ініціатива, жага, да, щось вводити нове, швидше зробити, чим хтось.
Такі навчання проводять уперше. Це пілотний проєкт, коли під час злагоджень відточують одразу і орієнтування за координатами, і їзду на квадроциклі, і влучність на стрільбах. Бійці запевняють, такі навички вкрай необхідні.
Ми пройшли орієнтування на місцевості, їзду на квадроциклі, що зараз є досить важливою темою на передовій. Ми хочемо зробити в себе в підрозділі, максимально навчити людей так, щоб вони могли робити все, тобто мультифункціональні.
Їзду на квадроциклах бійці опановують уперше.
В армії керують всім, всьому можна навчитись, було б тільки бажання.
Боєць Станіслав на псевдошеф до Великої війни працював шеф-кухарем у Харкові. На захист країни став у 22-му, пішов добровольцем. Нині під час навчань разом зі своїми побратимами здобув першість на всіх етапах.
Нам перемогу приніс етап в стрільбі, я став кращим стрільцем, і перемогу нам приніс орієнтування на місцевості, так як ми підрозділ розвідки, ми добре орієнтуємося на місцевості, ми пройшли цей етап швидше за всі команди.
Окрім маневреності та швидкості їзди на квадроциклах, особливу увагу приділяли стрільбам.
Перша точка стрільба. Я як водій стріляв з автомата. Відстрілялися, поїхали далі. Навчання приближені до бойових, але ж в бойових умовах зовсім по-іншому все.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніл Сліж. Факти. ICTV. Єдині новини.